Українців попередили про підвищення цін на хліб. Зокрема, йдеться на житній хліб. У сезоні 2026 очікується дефіцит українського жита, що неминуче призведе до подорожчання хлібобулочних виробів з цього зерна. З нами на прямому зв'язку Родіон Рибчинський, директор Спілки борошномелів України. Будемо говорити, а де ж ділося українське жито. Пане Родіоне, слава Україні! Дякую, що долучилися до ефіру. То поясніть, будь ласка, а де наше жито?
Героям слава, доброго вечора. <clears throat> Та ніде воно не ділося, просто не посіяли його в тій кількості, яка задовольнила б потреби внутрішнього ринку. Починаючи з 2021 року, ми маємо суттєве зниження обсягів посівних площей і, відповідно, врожайності, ну і загалом врожаю. Якщо в минулому році було зібрано близько 260 тисяч тонн жита, то в цьому році очікуємо десь 185-190 тисяч зерна жита. Це при внутрішній потребі десь якраз 175-180 тисяч тонн. Тобто це враховуючи те, що жито ж ще йде на корм тваринам, на посів виділяється певна кількість, ну і крім того, є втрати при зберіганні, при транспортуванні і таке інше. Тобто ми вже в цьому році бачимо дефіцит пропозиції, бо ми ж говоримо не лише про жито як культуру в цілому, вона поділяється на кормову і продовольчу, тобто і відсоток цей від року в рік змінюється, на жаль, в більш негативний бік, ну, в бік фуражного зерна. Ну ось маємо те, що маємо, як то кажуть.
А поясніть, а чому наші аграрії не сіють жито? З чим це пов'язано? Тобто це вибагливіша культура чи як?
Ні, ця культура дуже проста, але вона має низьку врожайність. <clears throat> При всіх технологічних аспектах використання добрив і таке інше, в середньому це в кращому випадку вона буде давати там 40-45 центнерів з гектара. А якщо не дуже, як то кажуть, напружуватися, вона дає там в районі 30 центнерів з гектара. Відповідно, якщо ми з вами розуміємо, що пшениця при тих же рівних умовах дає там 60 центнерів з гектара, стабільний ринок збиту не тільки внутрі країни, але й за кордон, тобто пшениця – це експортна культура, така ж врожайність у ячменю, а якщо ми говоримо про кукурудзу, то тут вже за 100 центнерів з гектара. Ну, тут проста арифметика, Сіють те, що більш вигідно. І знову-таки повертаюся до того, що жито – це є суто внутрішній ринок. Тобто Україна експортувала завжди там 10, 20, 30 тисяч тонн, тобто це мізер. Весь обсяг зерна жито використовувався в країні, всередині країни на кормові цілі, на спиртову промисловість і в першу чергу на виробництво борошна, як слід виробництво хліба.
А станом на зараз ми закриваємо самі свої внутрішні потреби з жита, чи ми...
Ні, уже ні. На сьогоднішній день вже кілька підприємств працює на імпортному борошні з Естонії та Латвії, і як мінімум одне підприємство вже працює на польському житі. От. Тому що пропозиція на внутрішньому ринку жита фактично відсутня. А те, що є, воно не відповідає вимогам по якості. Тобто те, що я казав, є параметри, які відповідають хлібопекарським властивостям, а є ті, що, на жаль, не відповідають, вони можуть використовуватися або на виробництво комбікормів, в першу чергу для свиней, або при переробці на спирт. От.
А скажіть, будь ласка, то з часом наші аграрії вже, я так розумію, повністю відмовляться від жита? Буде простіше нам його завозити в країну, ніж самим вирощувати?
Ні, досвід показує, що зараз, ну, для прикладу, ціна на зерно жита за рік змінилася в 2 рази, виросла на сьогоднішній день. Тобто на початку минулого маркетингового, верніше, ще цього маркетингового року, ще він не закінчився, 24-25, ціна на жито була в районі 6-6,5 тисяч гривень. Зараз жито торгується в районі 13-14 тисяч гривень. Тобто, як ви розумієте, ціна більш чим приваблива. Тому я впевнений, що ми не відмовимося від жита, але будуть постійно такі, якщо можна, гойдалки сказати. Тому що коли ціна буде зростати, це та ситуація, як була з гречкою. Поки гречка була на мінімальному рівні ціни, аграрії її не сіяли. Як тільки ціна на гречану крупу і, відповідно, на гречку пішла вгору, сіють. Так, я думаю, буде і в цьому році вже під озимину, я впевнений, ми побачимо збільшення площ. Якщо в цьому році ми маємо там 70 тисяч гектарів, я сподіваюся, її будуть більше. От, а в наступному році, я думаю, ситуація ще покращиться, тому що ми зараз війшли в сезон високих цін на зерно жита, відповідно, високих цін на борошно житнє, тому що воно вже на 15-20% дорожче, ніж пшеничне борошно. От, і, відповідно, ми вийшли в сезон високих цін на житнє і житне пшеничне борошно, яке, ну, із суміші робиться пшеничного і житнього борошна.
А поясніть, будь ласка, тому що Європейський Союз вирішив не продовжувати дію запроваджених у 2022 році автономних торгівельних преференцій для України, які відомі більше як торгівельний безвіз. Після цього торгівля з Україною у ЄС відбуватиметься за довоєнними правилами. А як це вплине на поставки українського борошна, зокрема на тої самої пшениці в Євросоюз? Ми будемо вписуватися в цю квоту?
Ну, дивіться, по-перше, давайте так, правила не точно такі, як були в довоєнний період. По-перше, там була квота, і цю квоту треба було покупцеві з Європи брати на неї ліцензію і тоді закуповувати. Зараз принцип інший. Зараз принцип, хто перший доставив до кордону, перейшов кордон, той і цей обсяг поставив. Пшениця і пшеничне борошно має общу загальну квоту 386 тисяч тонн. Тобто, умовно кажучи, це може бути і борошно, це може бути і пшениця, і, ну, тут, як, вибачте за таке, хто втовпився перший, той і продав. Чи то буде борошно, чи то буде пшениця. Я впевнений, що до кінця липня, ну, може бути, на початку серпня ця квота буде вичерпана. Це звісно, да? І відповідно, що пшениця, що борошно перестане їхати без цієї квоти, тільки якщо буде зависока ціна на пшеницю і на борошно пшеничне в Європі. Але я не бачу для цього ніяких перспектив, тому впевнений, що, на жаль, в цьому році і українська пшениця, і українське борошно вичерпає свій обсяг постачання на європейський ринок, і ми будемо шукати інші ринки збуту.
А які ще в нас залишаються ринки збуту і чи повномасштабне вторгнення змінило їх?
Ну, воно змінило їх кардинально. Ну, для пшениці ринок набагато ширший, ви розумієте, тому що пшениця в світі торгується, загальний ринок світової торгівлі пшеницею – це біля 700 мільйонів тонн. А загальний ринок борошна пшеничного – це 14-17 мільйонів тонн, половина з яких це суто локальні ринки, де Україна, ну, взагалі не може бути представлена, тому що вони закриваються тими країнами, які знаходяться дуже близько. Наприклад, Афганістан, як найбільший імпортер борошна, він закривається Узбекистаном і Казахстаном. Бразилія, там друге, третє місце вона ділить за обсягом імпорту борошна, вона закривається Аргентиною. Ну і так інші є країни. Да? І є безумовний світовий лідер експорту борошна – це Турція, яка Африка, Близький Схід, арабські країни, вона з собою теж закриває. Тому з борошном тут, на жаль, ну, для наших виробників ситуація, ну, не дуже гарна, будемо говорити. Чому? Тому що до війни ми експортували і до 400 тисяч тонн, і 200, там, і 170 тисяч тонн, але весь експорт у нас був, не весь, вибачте, 90% цього експорту це був контейнерні перевезення, і тільки там 10% ми відвантажували на Молдову, яка наша постійний імпортер. Тут, зрозуміло, це автотранспорт і залізничний транспорт. А з урахуванням того, що по безпековим вимогам контейнерні лінії на сьогоднішній день в Україну не так суттєво представлені, далеко не так. Тобто обсяг контейнерних ліній в Україні впав десь більше, ніж в 10 разів в порівнянні з довоєнним періодом. Тому, на жаль, у нас можливості для експорту суттєво зменшилися. А для пшениці вони знайдуть завжди, експортери зерна пшениці, вони завжди знайдуть ринки збуту, тому що, повторюю, це набагато ширший ринок і відвантаження йде балками, панамаксами, хендіками, тобто які ходять в чорноморські порти України, в дунайські порти, тому можливість відвантаження присутня, тим паче зараз є і шляхи залізничні, відкриті як транзитом через Європу, там в порти Німеччини, в порти Польщі, в порти Італії. Тобто тут значно простіше для експортерів зерна ситуація, чим для експортерів готової продукції, там борошна, круп чи макаронних виробів.
Пане Родіон, якщо вже говоримо про пшеницю, є одне уточнення. А чи погодні умови вплинуть на врожай цього року?
Ну, вони завжди впливають.
Ну, очевидно, такі от, як ця весна я мала на увазі, коли то холодно, то тепло, то заморозки, то посуха.
Як то очевидно, да. Давайте так. Ми знаємо, що вони вплинуть. Яким чином, ми зараз не можемо сказати. Чому? Тому що тільки зараз, ось на цьому тижні, почалися кроп-тури і компаній, і в тому числі і нашої структури Кроп-тур – це об'їзд полів, оцінка стану, там, ми беремо стан зерна, кількість зерен в колосі, там, зважуємо їх і таке інше, для того, щоб мати уявлення про перспективу якості зерна. Але про якість ми зможемо говорити, ну, мабуть, днів через 15-20, не раніше. А це так буде плюс-мінус 50%. А вже кінцеві показники якості зерна пшениці врожаю 2025 року ми будемо знати на початку вересня місяця. Чому? Тому що повинно зерно пройти післязбиральне дозрівання, яке напряму впливає на вміст білка, клейковини, і таким чином ми можемо вже оцінити фактичний потенціал того врожаю. Ну, умовно кажучи, ми будемо мати там десь плюс-мінус 20 мільйонів тонн пшениці, але тільки на початку вересня ми зможемо вже чітко розуміти, скільки з цієї 20 мільйонів це буде пшениця борошномельної якості, з якої ми можемо отримати високоякісне борошно. Чи це буде там 10%, чи це буде 15% і таке інше.
Пане Родіоне, очевидно, що війна дуже суттєво вплинула на наш агросектор у зв'язку з тим, що і родючі поля знаходяться поблизу або навіть безпосередньо в зоні бойових дій, про те, що значна частина нашої держави замінована, про те, що наші аграрії сіють і збирають врожай під обстрілами, і, на жаль, є випадки, коли і на мінах підриваються. Але, пане Родіоне, наскільки галузь змінилася вже зараз? Чи є культури, які почали більш активно наші аграрії сіяти, а які менш активно, і на що нам варто звернути увагу, можливо, де краще, в якому напрямку розвиватися в майбутньому?
Ну, давайте так. Тут треба, мабуть, дуже поділити відповідь на це питання на кілька складових. Ну, по-перше, ми розуміємо, що прифронтові території взагалі, ну, їх складно говорити про зміну. Там, якщо ти посіяв і щось зібрав врожай, то ти вже молодець. Да? Там уже не йде мова про якусь сівозміну, якусь височайшу маржинальність чи щось інше. Але з урахуванням того, що Ну, по-перше, дуже суттєво зменшилась кількість робітників в сільському господарстві. Це треба враховувати в першу чергу. Тому що ми ж розуміємо, що я не маю такої статистики, але ми ж розуміємо, що дуже багато на фронт пішло людей, які працювали в сільському господарстві, і як трактористи-комбайнери, і так інші спеціальності. Тому всі аграрії, вони якраз розраховують свій цикл робіт з урахуванням того, що зменшилась кількість людей. Тому, навпаки, зменшилась кількість культур в сівозміні. Люди акцентують на щось одне або на кілька культур, які потребують менше людської участі, менше там часу для обробки, і можна отримати з цього більший прибуток. Тому на сьогоднішній день, ну, якби акцент зроблений в першу чергу на кукурузу, сою, соняшник. Тобто посіяв, підкормив, обробив від шкідників, убрав, продав та і все. Тобто зрозуміло, що є компанії, які подалі від фронту, вони можуть вкладати гроші там і в тваринництво, і в розвиток якихось технологій, не без цього, але, на жаль, ну, треба констатувати, що війна вкрай негативно вплинула на сільське господарство, і, ну, тут ніяких, знаєте, як кажуть, там кризис, це можливість там знайти щось нове. Можливо, для одної там компанії з тисячі, може, це якась можливість, але, на жаль, для більшості це втрати і втрати фінансові, людські і таке інше. Тут багато песимізму, будемо говорити.
Ну, давайте трошки, може, про оптимізм, тому що у 2025 році буде побудовано два підприємства з перероблювання борошна. Зокрема, на заході України виготовлятимуть борошно, а в Полтавській області крупи. Це вже оптимізм?
Так, це оптимізм, да. Ви моє інтерв'ю якраз процитували <laughs> Інтерфаксу. Да, одне підприємство будується на Західній Україні. Я, вибачте, не маю права без їхньої згоди називати назву цього підприємства. Це буде виробництво макаронного борошна і, відповідно, макаронних виробів. Це агрохолдинг. У них є можливість для цього інвестувати, вони дивляться, і вони цей проект, це не проект війни, це проект, який вони розглядали ще значно раніше до війни. От, така ж сама ситуація з проєктом по круп'яному виробництву в Полтавській області. Проєкт буде запущений, ну, мабуть, найближчими там кількома тижнями. От, це буде мультикруп'яне підприємство, тобто кілька видів круп буде перероблятися. Ну, знову таки, це потужний промисловий холдинг запускає це виробництво, які спроможні інвестувати значні кошти, вони мають досвідчених спеціалістів і доступ як фінансовий, так і технологічний. Тобто це, знову-таки, як ви кажете, про оптимізм, да, це оптимізм, але треба враховувати, що це компанії, які мають дуже добру історію, дуже такі потужні скіли в своєму розвитку, і тому такі компанії, вони, звісно, потужні, і у них можливості для розвитку значно більші, ніж у інших.
Тобто, я так розумію з того, що ви сказали, що зараз мають можливість розвиватися тільки агрохолдинги, якщо ми говоримо про працю в Україні, розвиватися і працювати.
Ні, ні, ні. Ні, ми не говоримо про агрохолдинги, ми говоримо про компанії, які мають потужний досвід і фінансування. Успішний досвід і фінансування. Це не обов'язково буде агрохолдинг. Тобто мова не йде про те, що там у компанії повинно бути 200 тисяч гектарів землі. Це може бути компанія за значно меншим обсягом землі, але якщо вона ці гроші закумулювала за певний період і в неї є кваліфіковані кадри, які вона зберегла, тоді вона спроможна, ну, на будівництво нових підприємств і на розвиток.
Угу. Пане Родіоне, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, але якщо ще можна підсумовувати нашу розмову, чого нам очікувати в найближчі роки? Чи будуть які зміни чекають на наш агросектор в зв'язку з тим, що все-таки ми маємо намір долучитися до Європейського Союзу? Як це буде впливати?
Ви знаєте, на минулому тижні була конференція в Києві «Агросаміт». Якраз я був модератором сесії по як вплине якраз євроінтеграція на переробку. Ви знаєте, у мене на панелі було керівники 4 підприємств якраз різних галузей, да, там переробка борошна, крупи, комбікорми. От. І це були різні підприємства за рівнем. Ну, було одне велике і три середніх. І якраз всі вони сказали, що вони сьогодні це підприємства, знову-таки повторюю, які мають 15-20-літню історію, Є досвід, є знання, є впевненість в своїх силах, і вони всі кажуть, ми готові, і ми вже сьогодні працюємо, експортуємо нашу продукцію в Євросоюз, тобто ми готові повністю інтегруватися. Чи будуть це характерно для всіх? Звісно, ні. Ну, ми ж розуміємо, різні є підприємства, але в першу чергу адаптація буде по вимогах, по безпеці, по якості продукції, те, на що на сьогоднішній день в Євросоюзі акцент робиться. Це перше. І друге, це суттєві маркетингові витрати. Тому що ми заходимо на ринок, який вже склався десятиліттями, от, де покупці знають своїх постачальників, а тут приходить український виробник. В нього буде та ж сама якість, а можливо, навіть краща якість, да? Але його не знають на ринку, і треба буде прикладати дуже суттєві зусилля і дуже суттєві фінанси для того, щоб спозиціонувати свою продукцію саме на європейському ринку. Це те, що стосується євроінтеграції, тобто це шлях довгий і дорогий, але наші підприємства готові цим шляхом йти. Це перше. І по-друге, що я хотів сказати, як би ви кажете, в завершенні, не дивлячись на ті проблеми, які у нас є, ну, я керівник борошномельної спілки, да, тобто ми об'єднуємо більше 40 вже на сьогоднішній день підприємств, галузі, тобто виробники борошна, круп, макарон, частково хліба. Тобто я можу запевнити наших громадян, що і в цьому, і в наступному році ми будемо з українським хлібом, з українським борошном і з українськими крупами. Да, можливо, трішки воно буде дорожче, чим воно сьогодні, але це таке життя, нікуди від цього не дінеться. Але те, що на прилавках наших магазинів і на столах наших співгромадян буде саме український хліб, ви можете, і ми всі можемо бути впевнені в цьому на 100%.
Пане Родіоне, ще тоді уточнення маю. А якщо говорити про європейські прилавки, наскільки вони зацікавлені в тому, аби бачити нашу готову продукцію, а не тільки наше борошно, так би мовити, або безпосередньо зерно, з чого вже роблять свою продукцію?
Знову таки, ви розумієте, немає такого розуміння, зацікавлені вони саме в українській продукції. Вони зацікавлені в якісній продукції відповідної цінової категорії. На сьогоднішній день ось наші постачальники і круп, і пластівців, особливо вівсяних, гречаних крупів, там замороженого тіста українського, вони є практично вже в кожній країні Євросоюзу. Якщо ти займаєш певну нішу в ціні і твоя якість відповідає, то, повірте, немає великої різниці, чи українське це, чи не українське. Тобто споживач вибирає, в Європі він також вибирає продукцію, як і в нас. Ми йдемо і дивимося, вона мені виглядає по упаковці, вага, ціна, а потім, коли ти спожив це, щоб воно було відповідної якості. Якщо це так, то ти будеш це купувати. Якщо і буде ще якась рекламна акція там і таке інше, і це зіграє на те, що ти купиш це, це ще більше. Ну, тобто, нічим європейський покупець не відрізняється від українського.
А в борошномельному бізнесі є ніші, на які нам варто звернути увагу?
Вибачте, не почув, зараз хвилинку, у мене звук чогось пропав.
Так, давайте ще раз я питання поставлю, бо всяке може бути. Ми працюємо в прямому етері, тому причому живемо в країні, де сусід Російська Федерація. Я просто нагадаю, що зараз країною шириться також і повітряна тривога, тому закликаю всіх бути у безпечних місцях, якщо в вашому регіоні попередили про небезпеку. Бережіть себе та своїх близьких. Пане Родіоне, я питалася, чи в борошномельному бізнесі є ніші, на які нам варто звернути увагу, що для українського споживача, так і для іноземного буде цікаво.
Ну, за іноземного дуже складно говорити, тому що, ви розумієте, для того, щоб ну, нішеві продукти, вони в кожній країні свої. Але більшість європейських споживачів, вони споживають саме пшеничне борошно, житнє борошно, мікси різних видів борошна, там вівсяного, кукурудзяного і таке інше. Тобто це суміші борошномельні такі, тобто вони, ну, знову таки, це не самий високий відсоток, великий відсоток, тобто в більшості споживання саме пшеничного і житнього хліба. Для українців, ви ж розумієте, останнім часом дуже активно йде так званий крафтовий хліб. І він вже перейшов межі там великих міст, там, умовно, Києва, Львова, там Дніпра, Одеси, він вже пішов, шириться в маленькі міста, в райцентри і таке саме. І ось як крафтовики, вони більш зацікавлені в різного виду борошна, тому що їм потрібно щось робити інше, чим індустріальний хлібозавод. Тобто, якщо індустріал робить це пшеничні, житні, там, заварні хліба, таке інше, і невеликий відсоток якихось цікавостей, умовно кажучи, там, да, з чимось, то крафтовики, вони більш орієнтовані на унікальні якісь види борошна, використовують там гречані, ячмені, горохові Спельтове борошно стало дуже популярним, там картопляне борошно там, і таке інше. Тобто різні варіації з насінням різним, там, з ягодами і таке інше. Тобто це більш крафтова складова. Для індустріальних підприємств все ж таки традиційною лінійкою продукції, це в залежності від підприємства, десь 70-80% це масові сорти хліба, це ржано-пшеничні, пшенично-житні або чисто пшеничні сорта хліба, тобто і десь там 15-20% це хлібобулочних виробів з якимись цікавостями, той же гречаний хліб і таке інше.
Пане Родіоне, тепер же точно на завершення нашої розмови, хоча на календарі в нас літо, але доцільно дати новорічне привітання. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, так як то кажуть у народі. Тому дякую вам, пане Родіоне, за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру і розказати про ситуацію з і житом, і пшеницею, зокрема. Нагадаю, з нами був Родіон Рибчинський, директор спілки борошномелів України.
Дякую вам.
Наживо обговорювали ситуацію із дефіцитом жита та що буде з українською пшеницею.